Однак генерал Хорунжий УНР Тютюнник не був єдиним, хто перейшов на бік радянської влади. Були в оточенні Тютюнника агентами ГПУ колишні офіцери і старшини армії Української Народної Республіки. На підставі розсекречених документів Галузевого архіву Служби зовнішньої розвідки України вчені встановили коло осіб у середовищі Тютюнника, які співпрацювали зі спецслужбами СРСР. Добротворський Йосип, Заярний Григорій, Пирогів Юрій, Очеретько Митрофан.
Добротворський Йосип Михайлович, 1894 року народження, український військовий діяч, полковник армії УНР, в подальшому агент ЧК та ГПУ, учасник Першої світової війни у 1919-20 роках, учасник антибільшовицького повстанського руху, старшина Київської групи армії УНР, учасник першого зимового походу армії УНР, учасник другого зимового походу, входив до повстанчого штабу, виконував функції помічника Тютюнника. Історик Василь Верига стверджує, що з 1921 року Добротворський працював на більшовицькі органи безпеки. 4 серпня 1923 року Юрій Тютюнник інформував Добротворського про свій перехід в Українську РСР. Добротворський пообіцяв генералу, що не засуджуватиме його дій, а навіть співпрацюватиме з ним. За вказівками від Тютюнника Добротворський розповсюджував інформацію, що генерал виїхав для праці в Румунію. Передавав Тютюннику дані про дії польської влади, становище головного отамана та української еміграції, організовував дискредитацію Симона Петлюри в очах польської влади та українського вояцтва, передусім старшин. Займався розкладанням української еміграції та організацією поворотства до радянської України тощо. Крім роботи на користь ВВР, а відтак на ГПУ. Йосип Добротворський працював на фірмі «Топаз», яка займалася лісопильними роботами і заготівлею деревини. З вересня 1923 року Добротворський пориває з Топасом і займається лише політичною діяльністю.
Юрій Тютюнник забезпечував його матеріально. 13 жовтня 1923 року Добротворський приїздив до Тютюнника в Харкові. Повернувшись до Української Соціалістичної Радянської Республіки, Йосип Добротворський жив у Харкові і працював в Українбанку. Подальша доля його невідома. Вірогідніше всього, був розстріляний так само, як Тютюнник, і всі, хто перейшов на бік радянської влади.
Наступний агент ЧК ГПУ був ідейним комуністом задовго до війни за незалежність і, мабуть, не може вважатись зрадником УНР, а скоріше розвідником більшовиків. Заярний Григорій Львович, від 1913 року член РСДРПБ під псевдо Єфімов. Мав псевдо Гордієнко, Попов, Захарович, Лівинський, учасник українського національно-визвольного руху 1917-1921 років. У 1921 році виконував завдання повстансько-партизанського штабу, тому як був особистим знайомим і користувався довірою Юрія Тютюнника. 2 липня 1921 року під час переходу через польсько-український кордон був затриманий співробітниками ЧК. У ході допитів розповів, що був відправлений повстансько-партизанським штабом із завданням до отамана Юліана Мордалевича, викрив структуру органів УНР за кордоном та схему організації антибільшовицьких повстанських сил в Україні, дав свідчення про петлюрівську організацію в Києві, був завербований ЧК для роботи серед української еміграції та розкладу антибільшовицьких організацій за кордоном. Після першої подорожі як агент НК до Польщі надав інформацію про повстанські загони Правобережної України, перехід з Польщі відділу генерала Василя Нельговського, підготовку другого зимового походу, зв'язки штабу з румунським та польським генеральними штабами та українськими еміграційними групами. На думку історика Павла Стегнія, Григорій Заярний був учасником другого зимового походу, займав посаду державного інспектора Волинської повстанської групи. З серпня 1922 року Заярний – основна дійова особа агентурної розробки із захоплення органами ДПУ Юрія Тютюнника. Надсилав Тютюннику листи про діяльність в Україні Вищої військової ради, брав участь у вербуванні людей з оточення Тютюнника, допомагав переправі генерала через Дністер, був присутній при його арешті. Після арешту Тютюнник надіслав Заярному декілька листів.
В 20-х роках жив у Харкові, працював інструктором сільськогосподарської кооперації. Подальша його доля невідома.
Митрофан Михайлович Очеретько народився 11 червня 1884 року, село Матяшівка Полтавської губернії, розстріляний 9 березня 1930 року в Києві. Офіційно український військовий діяч, підполковник армії УНР. У 1921 році начальник розвідувального відділу партизансько-повстанського штабу армії УНР. Учасник другого зимового походу, начальник розвідвідділу штабу повстанської армії. Брав безпосередню участь у останньому бою вояків повстанської армії біля села Малі Міньки, Житомирщина, проти кінноти Григорія Котовського. Вцілів у бою та повернувся до Польщі. У березні 1922 року нелегально дістався Румунії. До жовтня 1923 року жив у Кишиневі, звідки виїхав до Болгарії у Варну. Під впливом агітації Юрія Тютюнника у 1923 році Очеретько повернувся на батьківщину, в Українську Соціалістичну Радянську Республіку. У 1926 році він був примусово залучений до співробітництва з Київським окремим відділом ГПУ. Тривалий час дезінформував органи ГПУ. У 1923-29 роках жив у Києві під наглядом ГПУ. Працював на посаді завідувача курсів фізосвіти при будинкові Червоної армії Київського гарнізону. 20 листопада 1929 року заарештований Київським окрвідділом ГПУ за статтею 54 Карного кодексу Української РСР. Під час ведення слідства у справі давав свідчення принципово українською мовою. Засуджений до страти 3 березня 1930 року. Розстріляний 9 березня разом з Іваном Кузьменком-Титаренком.